Скажіть, будь ласка, це стосовно сантехнічних буде матеріалів, але в загальному, як боротися на ринку з людьми, які демпінгують, з великими компаніями, які попередньо дають дуже велику знижку клієнту, ми менші за обертами, і як в загальному ви би побудували специфіку продажів в такій ситуації?
Угу. Дякую. У мене підхід до цієї ситуації наступний. Завжди є люди, є, завжди є компанії, які пропонують ціну нижче. Це логічно. Якщо у нас не оця кілер-фіча, наша головна конкурентна перевага – це низька ціна, а якісь інші у нас переваги, крім низької ціни, завжди будуть хтось, хто демпінгує, хто скидує ціну. Я до цього підходжу наступним чином. А, у вас є місця, куди ви ходите і платите більше грошей, ніж могли б заплатити, тому що вам там подобається? Сервіс, вам подобається якість консультацій, вам подобається якість виконаної роботи або там, не знаю, їжі, яку ви їсте, одяг, який ви вдягаєте, щось таке. І ви готові переплачувати за багато речей, окрім просто за кількість грошей, які треба заплатити. Ви готові заплатити більше за міжособистісні стосунки, ви готові заплатити більше за впевненість внутрішню, що з цим підрядником буде спокійно, безпечно, гарантовано. Ви готові заплатити більше за лояльність, якщо вже довго працюєте. Ви готові заплатити більше за безліч інших речей. А, тому стратегія наступна. Я, я розумію, що є компанії, які просто вливають багато грошей у те, щоб демпінгувати, вибити конкурентів з ринку, і з ними важко конкурувати по ціні. Тому а, тут стратегія з двох частин. Перше, там, де ви можете піти на поступки, треба йти на поступки, тому що ви банально не переважите знижку в п'ятдесят відсотків тим, що ви хороший хлопець. Це дуже важко. Тому там, де ви можете давати розсрочку платежів, відстрокування платежу, якусь знижку, давайте, якщо це дає результат, якщо це приносить вам клієнтів і угоди. Тому що продати клієнту, який вже у вас купив, набагато легше, ніж привабити нового. Да? Ви потім з нього ще візьмете відгуки, кейси, додаткові продажі. А друге, вибудовуєте а, аргументацію на інших перевагах, крім ціни. Сфокусуйте, скажіть, так, дійсно, у нас ціна відрізняється від конкурентів, проте давайте я вам поясню, чому працювати ви маєте саме з нами. І назвіть йому, блін, десять пунктів, чому він має працювати саме з вами. Якщо ви не можете їх назвати, крім ціни, значить, це перше, над чим вам треба попрацювати. Пройдіться по перевагам саме вашої пропозиції, саме вашого підходу, саме вашого досвіду і поясніть, чому з вами безпечніше, надійніше, статусніше, класніше, а більш перспективно, ніж з конкурентами, які дають низьку ціну. Дякую.